Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б стартували нові акції. Тиждень Чорна п'ятниця. З двадцять шостого листопада і по друге грудня включно діятимуть акції. Радамер, сир напівтвердий пластинами шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. І такий варіант салямі п'ятдесят шість гривень. Тут вага різна сто п'ятдесят і сто тридцять п'ять грамів. Сир напівтвердий з суцільними шматочками сімдесят сім гривень за двісті грамів. Гавда або Радамер. Ось такий сир пластинами Лактіма по п'ятдесят гривень. Сир м'який від Комо, бринза або інсалата тридцять вісім гривень сто сімдесят грамів. Молоко яготинське сорок гривень вісімсот сімдесят грамів. Ковбаса салямі фінська сто шість гривень за чотириста двадцять грамів. Виріб фаршевий новомиргородський чотириста двадцять грамів сорок шість п'ятдесят. Ковбаса губернаторська сиров'ялина тридцять п'ять гривень за сто грамів. Сардельки австрійські з м'яса птиці, торгова марка «М'ясна лавка». дев'ятнадцять сорок за сто грамів. Ковбаса лікарська варена від своєї лінії сто шістнадцять гривень п'ятсот п'ятдесят грамів. Грудинка особлива від своєї лінії. Ціна тридцять п'ять шістдесят за сто грамів. Масло від торгової марки «Злагода» сімдесят два і сім відсотка жирності сто вісімдесят грамів за шістдесят дев'ять гривень. Від торгової марки «Рудь» морозиво у вафельному стаканчику ось таке сто відсотків. Акційна ціна сімнадцять гривень. Від своєї лінії морозиво великий стакан за двадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. І ось такий варіант. Великий стакан з підваркою ківі та манго двадцять гривень. Морозиво каштан золотий від своєї лінії по п'ятнадцять гривень. Білий та шоколадний. Тісто листове дріжджове від своєї лінії дев'ятсот грамів шістдесят шість гривень. Круасани шість штук по шістдесят грамів швидко заморожені вісімдесят п'ять гривень.
Суміш овочева італійська в упаковці чотириста грамів п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. Оселедець від торгової марки Норвен двісті п'ятдесят грамів в олії. Акційна ціна шістдесят п'ять гривень. Паста з ікрою риби та з копченою сьомгою від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок дві гривні. Сьомга слабосолена від Норвен, філе шматочками в олії двісті десять грамів двісті двадцять п'ять гривень. Ікра ментая від Веладіс в упаковочці сто грамів, акційна ціна сорок дев'ять. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок, двісті грамів. Креветки Норвен варено-морожені сімсот грамів сто сімдесят одна гривня. Лосось свіжозаморожений, філе порційне триста сорок грамів двісті вісімдесят три гривні. Це за упаковку. Фарш з хеку від торгової марки Веладіс. Вага п'ятсот грамів п'ятдесят гривень. Від торгової марки «Три ведмеді» багато продукції акційної, різноманітні пельмені, наприклад, ось такі із м'ясом індички сто три гривні, вага в упаковочці шістсот п'ятдесят грамів. Із телятиною вісімдесят одна гривня. Вага в упаковці чотириста п'ятдесят грамів. І ще один варіант – це є філейні шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто чотири гривні. Вареники з картоплею від торгової марки «Три ведмеді» Мішутка чотириста п'ятдесят грамів за сорок одну гривню. Вареники від торгової марки «Левада» з грибами. В упаковці чотириста грамів сімдесят п'ять гривень. Морозиво від торгової марки «Магнат». Таке горіхове п'ятсот грамів або малиновий чизкейк дев'яносто дві гривні. Морозиво чорничний чизкейк, торгова марка «Три ведмеді» двадцять сім гривень сто грамів. Чай від торгової марки «Граф». Розсипний вісімдесят грамів сімдесят дві гривні та двадцять копійок. Є два варіанти смаків. Це є мандарин або ваніль полуниця.
Чаї від торгової марки Мономах, чорний сорок п'ять пакетиків тридцять шість гривень. Такий варіант, ціна сорок сім гривень за вісімдесят грамів, розсипний. Байховий кенійський тридцять шість гривень сорок п'ять пакетиків. Такі бризки шампанського. Ціна тридцять дві гривні сімдесят копійок. Це є суміш зеленого та чорного. Чай цейлонський дрібний двадцять вісім сімдесят за двадцять п'ять пакетиків. Зелений тридцять одна гривня двадцять вісім пакетиків. Чай чорний Мономах байховий кенійський тридцять шість гривень сорок п'ять пакетів. І ось такий чай Мономах сорок дев'ять гривень, розсипний вісімдесят грамів. Чай зелений від Делюкс розсипний вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. Ще є ось такий варіант, це чай чорний п'ятдесят шість гривень і п'ятдесят дві гривні. Тут вісімдесят, а тут сто грамів. Олія соняшникова Чумак золота сімдесят дев'ять гривень та десять копійок дев'ятсот мілілітрів. Стегна торгова марка «Наша ряба», курчат бройлер тринадцять гривень шістдесят копійок за сто грамів. Молокія йогурт білий густий один і шість відсотка жирності двадцять шість гривень. Молокія йогурт білий по-грецьки вісім відсотків жирності тридцять одна гривня по триста грамів в упаковці. Питні йогурти торгова марка «Лактель» Лактонія двадцять дві гривні. Є декілька смаків в асортименті і ось тут двісті дев'яносто грамів в упаковці. Сир глазурований, торгова марка «День у день смак», кокос, полуниця або згущене молоко десять гривень сорок копійок тридцять шість грамів. Сир плавлений від торгової марки «Кому», вершковий або бекон шістнадцять гривень. Вага сімдесят п'ять грамів. Сир м'який від Делюкс п'ятдесят три гривні сто сімдесят п'ять грамів. Класичний або з додаванням трав. Вагові цукерочки «Королівський шарм» від А В К двадцять вісім гривень за сто грамів. Цукерки «Галеретка» від торгової марки «Рошен». Різні смаки всередині. Ціна за сто грамів дев'ятнадцять сорок п'ять. Ромашка класична вагова від своєї лінії сто грамів за п'ятнадцять вісімдесят три.
Шоколад від торгової марки Millennium з горішками. Звертайте увагу, акційна ціна на ті, на яких пише сто грамів. Їх є три варіанти. Це є чорний шоколад, молочний або білий, шістдесят одна гривня. Шоколад Лакмі від Рошен, він є із різними начинками: полуниця, печиво, вафельки, з молочною начинкою та кріпсами та з карамеллю і арахісом. Ціна тридцять сім гривень. Вага тут різна, так плюс-мінус сто грамів і найменша вага вісімдесят п'ять. Шоколад від торгової марки Millennium. Ці вже більшого формату двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять грамів по сто дванадцять гривень. Так, так, це десь не звідси. Бо дві начинки ще має бути із печивом. Ось такий варіант. Вафлі від своєї лінії Артек Клас з ароматом молока та з ароматом шоколаду. дванадцять гривень тридцять копійок, сімдесят один грам. Ось такий варіант шоколадний. Ціна тринадцять сімдесят. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта по двадцять вісім гривень. Світленьке з шоколадною крихтою, шоколадне з шоколадною крихтою і ось таке з арахісом. Ціна двадцять чотири гривні. Печиво від Рошен Ловіта Джелі. Вага чотириста двадцять грамів. Ціна вісімдесят. Вишня або апельсин начинка. Печиво Орео тридцять гривень дев'яносто п'ять грамів. Шоколадно-горіхова паста від Мілка сто сімдесят три гривні, триста п'ятдесят грамів. Скумбрія натуральна з додаванням олії від своєї лінії п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок за двісті сорок грамів. Сардина натуральна з додаванням олії сорок шість. Бланшована в олії сорок вісім десять. Кетчуп від торгової марки Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів двадцять гривень. Соєвий соус від торгової марки Чумак чотириста сімдесят мілілітрів сорок гривень п'ятдесят копійок. Соус французький з гірчицею від Чумак за двадцять три гривні та тридцять копійок. Соус бургер двадцять три двадцять. Лаваш рол двадцять три гривні сімдесят копійок і соус солодкий чилі двадцять дві гривні сімдесят копійок.
Від торгової марки Оліс соус солодкий чилі двадцять гривень сто вісімдесят грамів. Соуси від торгової марки Густо алжирський та ось такий сирний за двадцять три гривні сімдесят копійок. Карбонара та часниковий по двадцять дві гривні сімдесят копійок, сто вісімдесят грамів в упаковці. Від торгової марки Лорадо гриби опеньки мариновані або китайські вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот тридцять грамів. Зелений горошок від своєї лінії чотириста двадцять грамів за тридцять вісім гривень. Кукуруза від своєї лінії консервована також тридцять вісім гривень триста сорок грамів. Квасоля в томатному соусі тридцять дев'ять гривень чотириста двадцять грамів. Ананаси кільцями консервовані. Своя лінія п'ятсот шістдесят п'ять грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Персики консервовані половинками у легкому сиропі вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Вага вісімсот двадцять грамів. Солодка стевія вісімдесят п'ять сорок за двісті п'ятдесят грамів. Нектари від торгової марки День у день. Мультивітамінний нектар або яблуко виноград. Літр дев'ятсот мілілітрів за шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Сік томатний із сіллю, також літр дев'ятсот мілілітрів сімдесят шість. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Вода трускавецька, слабогазована або не газована, півтори літри п'ятнадцять п'ятдесят. Живчик, смак яблуко, лісові ягоди. Об'єм два літри тридцять шість гривень. Напій живчик зі соком яблука. Об'єм літр та сто п'ятдесят мілілітрів двадцять три гривні і півлітровий чотирнадцять п'ятдесят. Енергетичний напій Хел двадцять чотири гривні за двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось такий варіант, це теж напій Хел енергетичний двадцять чотири. Готові сухі сніданки від Nestle, Nesquik або Lion триста сімдесят п'ять грамів за дев'яносто п'ять п'ятдесят. Приправа від торгової марки Приправка. Є американська, є мексиканська по двадцять п'ять грамів, двадцять дві гривні.
Теж приправа від торгової марки Приправка, але це вже ексклюзив. Є до м'яса, до шашлику та до плову. Вага п'ятдесят, сорок, сорок п'ять грамів, тридцять дві гривні та сорок копійок. Паніровка хрумтезна. Два варіанти в асортименті, двадцять сім сімдесят в упаковці сто двадцять грамів. Розчинна кава від торгової марки Nescafe. Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів за двісті вісімдесят вісім. Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів за триста вісімдесят дві гривні. Nescafe Gold двісті грамів двісті вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Розчинна кава Якобс Монарх сто вісімдесят вісім гривень за сто двадцять грамів. У зернах Якобс Монарх один кілограм за сімсот п'ятдесят гривень. Розчинна кава у склі Якобс триста тридцять гривень сто дев'яносто грамів. Від торгової марки Deluxe кава у зернах смажена кілограм за шістсот вісімдесят дев'ять. Кава мелена від Deluxe триста тридцять три гривні п'ятсот грамів. Такий варіант від Deluxe кава смажена мелена двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто одна гривня. Кава Якобс Еспресо мелена двісті тридцять грамів за сто шістдесят гривень. Кава Форт мелена сто десять гривень двісті двадцять п'ять грамів. Капучино від Якобс напій кавовий сто вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок п'ятсот грамів. Нестле Несквік двісті грамів сімдесят дев'ять вісімдесят.